I'm not the only traveler who has not repaid his debt. I've been searching for a trail to follow again. Take me back to the night we met. And then I can tell myself what the hell I'm supposed to do. And then I can tell myself not to ride along with you. I had all that and most of you, some and now none of you. Take me back to the night we met. I don't know what I'm supposed to do, haunted by the ghost of you. Oh, take me back to the night we met. When the night was full of terror and your eyes were filled with tears, when you had not touched me yet. Oh, take me back to the night we met. I had all it and most of you, some and now none of you. Take me back to the night we met. I don't know what I'm supposed to do, haunted by the ghost of you. Oh, take me back to the night we met. Oh, take me back to the night we met. Oh, take me back to the night we met.
Іду, короче, відос записувати, да? А сьогодні ж по календарю должен бути красний кровавий місяць. Я, короче, покидала манаття <laughs> і в біноклі наблюдаю. Я думала, це пізніше чуть-чуть буде, но його вже видно. Місячне сьогодні затемнення. Ну, конечно, не з моєю камерою за цим наблюдать, но. Ну да. І в біноклі я тоже вам не покажу нічого. А ну-ка, сейчас попробуем. Оп. Щас, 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 щас. Пишіть в коментах, хто ще наблюдав таке явлення. Кривавий місяць. 7 вересня сьогодні. Скільки часов? Без п'яти вісім. Мам! Іди, воно кровавий місяць уже! Ось біжить мій любий друг. Сірко! Давай дуй сюди, будеш на місяця за мною пялиться, да? <laughs> Сьогодні полнолуние буде, Сірко. Я тоже хвоста надіну та буду бігати разом з тобою. Ох, ребятки, вриваюся до вас. Так сумбурно, блін, в мене взагалі жизнь така сумбурна якась стала. Це приїхала додому наконец-то. Сейчас розкажу вам, де я пропадала і вообще. Пройшло уже затемнення. Хмари його, конечно же, закрили. Воно там видно даже сірі. Ну, короче, як завжди. Як тільки якісь інтересні такі космічні явища в нас в небі должні по календарю случатися, так у нас вдома або дощ, або хмари. Ну, це таке. Таке вам просто розказую. Просто розказую, щоб ви знали. <laughs> Ось я взяла розкладного стульчичка, щоб зараз легесенько сісти, вам записати тут пісеньку. Опа, на острові. Темніє на очах просто жесть. На дворі вже холодина. Ой, в мене такого підготовлення просто до відоса, наверное, не було вообще ніколи. Правда, так дуже сильно темно, але зараз ми розпалимо кострик, якщо в мене, ну, не геть уже руки із одного міста. Хоч робить. Спички детям не игрушка. Кстати, тут я палю, между прочим, свои дневнички детские. Тут написано: мій щоденник, ім'я Маріна Коваленко, собачкина Хаб. У мене да. <laughs> Да. Да, у мене був такий псевдонім ішов. <laughs> Моє любиме. Тебе колись предавали? Запитала вона, дивлячись у безмежний простір неба. Ні, відповів він дещо сухо, намагаючись не збитися з рахунку падаючих зірок. А тебе? Я вже знаю, як я буду крінжувати, коли буду це монтувати, але я все одно це оставлю. Ну, блін, мене не було 48 днів, я извиняюсь, на Ютубі. Це вообще позорище. Це уму непостижимо. І сейчас Я появилась і думаю, цей ролик буде трошки довгуватий. Як ми розводимо кострик, да? Я тут наложила, получається, оцирівшої бумаги, <laughs> оцирівших листків, да? І трошки паличок. Я не знаю, що з цього вийде. Ярос не буде дивитися цей відос. Мені все одно, значить, немає перед ким позоритися. Ой, ну я щось така довольна, що в мене вийшло його так гарнесенько розпалити. <laughs> Ну, прикол, конечно. Ой, хорошо дома, ребята. Ох, і ж хорошо. Думала, прикольчики якісь погоню, порозказую, але знаєте, навіть не знаю, що вам і розказати більше. Кроме того, що в мене була практика і захист щоденника взагалі нічим не інтересний, який був. Жизнь вертиться, а я так хочу просто спокойствие, умиротворение з безконечним вечним хочеться і більше нічого. Я 6 год учусь, понимаете? Я учусь 6, шостий год. Пів жизни, це прям йохендрин, пів жизни вчусь на ветеринара, да? Ах. І вчуся в Києві, якого я не в обіду всім остальним, да, столичанам і міщанам, ну я Київ не люблю. Я люблю ось так сидіти. Просто мать возможность так вийти просто і посидіти. Просто без людей. Ви чуєте вообще цих сверчків сейчас? Костер. Там пташки такі тільки що кричали, я поки розпалювала костер, їх було чуть весь час. Прям за спиною, отут за деревами. Весь час у-у-у, прям, ну, прям даже не на деревах, а на полу начебто десь. Переклички якісь робили. Думаю, блін, зараз включу, але вони перестали балакати. Злякались. Очень грустно, знаєте, очень грустно от того, що завтра в 6:20 я буду як штик на остановці отам стоять, сідати в автобус і їхати на Київ. Бо в мене співбесіда буде на роботі. <laughs> Я повірила в себе <laughs> разом з тим, що я скиглячу весь час, впадаю в переддепресивні стани просто. От того, як я сильно задовбалася від Києва і хочу додому, побувши там тиждень або 8 днів. Я устроїлась на роботу. <laughs> Буду старатися до вас попадати хоча б кожен тиждень. Заходьте на TikTok, не знаю, мені кажеться, <laughs> я постараюсь десь, може, на наступний тиждень, може, в TikTok ефіри почати вести опять. Я скучаю за цим, ребята. Я за цим дуже скучаю. Треба вертатися в мою медійну жизнь по чуть-чуть.
Я ж кажу, я скоро стану відлюдьком, походу. Знаєте, коли довчусь, я просто приїду додому, після того, як закінчу нубіпу, напишу екзамен, ЄДКІ, тест, главний у нас там такий должен бути. Просто приїду додому, я не знаю, скільки времени, я просто буду вдома. І все. Ні роботи, там кудись поїхати, все, йди там. Я затворник. Я зроблюсь отшельником. У мене вже такі, ну, манічки є, бачите, сижу. Оце кайф. Оце в мене реально сьогодні вихідной, настоящий, бляха. У мене там ці бумажки я ось палила, да? І там були сторінки із мого дитячого дневника. І в мене там була записана пісня, знаєте, може, мене зараз зачмирять в коментах тут. Хоча мені пофіг. Короче, пісня «Мертвые дельфины», група, вроде бы. «На моей луне» називається. А це було б зараз хорошо, якби я сіла і заспівала тут, при такому вайбі цю пісню. Але ж ах, я ж не хочу провоцировать конфлікти.